У Каразінському розпочалась науково-технічна конференція імені Віктора Воєводіна «Проблеми сучасної ядерної енергетики», організованої Навчально-науковим інститутом фізико-технічних факультетів спільно з громадською організацією «Українське ядерне товариство».
Вітаю! У нас сьогодні в університеті проходить очна частина конференції «Сучасні проблеми ядерної енергетики» імені Воєводіна. Ми її проводимо вже вдруге, проводимо в Харкові, бо Харків є класично ядерною столицею України. Ну і, відповідно, тут розташовані такі наукові установи, як Харківський фізико-технічний інститут, Karazin University, відповідно. Ну і, звісно, цей захід проходить за підтримки Українського ядерного товариства, яке координує всі установи, які працюють в ядерній галузі. І ми сьогодні побачимо велику кількість доповідей, перспективи добудови Хмельницької АЕС і можливості розвитку ядерної галузі взагалі в Україні. Дуже цікава конференція, вона має статус міжнародної, дуже багато доповідачів і дуже добре, що є багато публіки, яка безпосередньо знаходиться в Харкові.
Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили взяти участь у цій конференції?
Ми отримали результати та вирішили поділитися, щоб отримати зворотній зв'язок для покращення результатів.
Ну, я для цієї конференції навіть з Києва їхав, тому що я працюю в Інституті ядерних досліджень Національної академії наук України, який в Києві розташований. Приїхав я зробити доповідь по кадмій цинк телуру. Це такий матеріал, який використовується для детекторів моніторингу навколишнього середовища. Ми там зробили деяку технологію, яка дозволяє зменшити струми витоку і таким чином покращити детектування. Взагалі розвиток енергетичних потужностей, це, зокрема, і реактори великої потужності, і малі модульні реактори, це все в енергетичній стратегії, яка схвалена Кабміном, заплановано. І теж треба щось із цим думати, щоб в Україні була електрика в наших домівках.